Ліквід повинен просочитися у гранулу, і потім під водою ліквід перший дасть харчовий сигнал. І це гарно приваблює рибу. Після того, як додали ліквід, треба зачекати десь 10-15 хвилин, щоб він гарно впитався. І лише потім додавати зерна коноплі, і потім може прямо кормитись. Так, наш пелець вже настоявся, впитав ліквід. І тепер ми ось додаємо ось таке зерно коноплі, яке з перцем. Це теж додасть такої гостринки, а на мулових водоймах він гарно дає такий сигнал харчовий. І теж ось так додаємо всю упаковку. Оце тепер треба ретельно все перемішати. І все. Уся фракція міленька, вона не буде потопати в мулі, тому буде збиратися рибою і вона буде харчуватися. Ой! Тільки поговорили, що треба рибу підкормити, як тут у нас покльовка. Друга покльовка.